Дитинство Ісуса пройшло в невеликому гірському селищі. Дитина росла та зміцнювалася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. У світлі, яке надходить від Бога Отця, Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Він завжди був готовий допомагати іншим. Терплячий, праведний, він ніколи не жертвував чесністю. Мати Ісуса, уважно слідкуючи за становленням внутрішніх сил Ісуса, бачила в його характері досконалий взірець. Вона із задоволенням сприяла розвитку його світлого і сприятливого розуму. Через Святого Духа вона отримала мудрість, щоб співпрацювати з небесними істотами у вихованні сина, який визнавав своїм отцем тільки Бога. У дитинстві Ісус не навчався у школі. Мати Ісуса стала його першою вчителькою. З її вуст і пророчих сувоїв він довідався про істину. Його глибокі пізнання Святого Письма свідчить про те, стільки зусиль докладав він замолоду, досліджуючи Слово Боже. Спілкування з Богом через молитву розвиває розумову та моральні якості. Якщо ми привчаємо себе обмірковувати духовні питання, духовні сили міцніють. Життя Ісуса – це життя повної гармонії з Богом. Поки Він був дитиною, Він думав і говорив як дитина, але жодна гріховна риса не заплямувала в нього образ Божий. Амінь.